Привіт, шановні глядачі каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми з вами перенесемося в часі на кілька тисячоліть назад. Поговоримо про дуже цікаву тему, яка стосується повсякденного життя стародавніх єгиптян. Саме взуття у стародавньому Єгипті стало предметом нашого сьогоднішнього розгляду та дослідження. Ви дізнаєтесь, чому босоногість була звичайним явищем для більшості населення країни фараонів. Також розповім, як саме виготовляли взуття з папірусу та очерету в ті далекі часи. Особливу увагу приділимо золотим сандалям фараонів та їхньому символічному значенню у церемоніях. Дякую, що залишаєтесь з нами, і якщо відео виявиться цікавим, обов'язково підтримайте лайком та підпискою. Почнемо нашу захоплюючу подорож у світ стародавнього єгипетського взуття разом прямо зараз. Стародавній Єгипет завжди асоціюється з пірамідами, мумією та золотими скарбами багатих фараонів. Однак повсякденне життя звичайних єгиптян кардинально відрізнялося від розкішного існування правлячої еліти. Більшість населення ходила босоніж протягом усього свого життя, адже взуття вважалося предметом розкоші. Клімат долини Нілу сприяв такому способу життя завдяки теплим пісковим дорогам. Температура повітря рідко опускалася нижче комфортних для ходіння босоніж двадцяти градусів Цельсія. Селяни та ремісники звикли до такого способу пересування з раннього дитинства майже без проблем. Твердий піс берегів Нілу та глиняні підлоги будинків не завдавали серйозної шкоди ступням. Виготовлення взуття в стародавньому Єгипті було справжнім мистецтвом, що потребувало спеціальних навичок майстра. Основними матеріалами слугували папірус,
Очерет, пальмове листя та шкіра тварин для заможних клієнтів. Папірус збирали на болотах дельти Нілу в певні сезони року, коли рослина досягала максимальної міцності. Стебла очерету висушували на сонці протягом кількох тижнів до повного видалення вологи з волокон. Після цього матеріали нарізали на довгі смужки шириною від двох до п'яти сантиметрів. Техніка плетіння передавалася від покоління до покоління серед ремісників спеціальних цехів єгипетських міст. Майстри використовували примітивні інструменти з каменю та кістки для обробки рослинних матеріалів якісно. Процес створення сандалій з папірусу починався з виготовлення основи, яка повторювала форму ступні людини. Ремісник обводив ногу замовника на папірусі або глиняній дошці для створення точного шаблону. Потім з міцного папірусу вирізали підошву завтовшки від п'яти до десяти міліметрів для комфорту.
Для кріплення використовували довгі смужки того ж матеріалу, які переплітали між пальцями ніг. Особливо міцні сандалі робили з подвійної підошви, склеєної рослинним клеєм з акації. Деякі моделі мали додаткові ремінці навколо кісточки для надійнішої фіксації на нозі власника. Залиште коментар, якщо вас цікавлять подробиці технології виготовлення такого стародавнього взуття. Очерет використовувався для виготовлення більш міцного та довговічного взуття порівняно з папірусом. Стебла очерету мали природну гнучкість та водостійкість, що робило їх ідеальними для щоденного використання. Ремісники спочатку розмочували очерет у воді протягом кількох днів для підвищення еластичності матеріалу. Потім стебла розщеплювали вздовж на тонкі смужки шириною близько одного сантиметра для зручності плетіння. Техніка плетіння нагадувала виготовлення кошиків, але з урахуванням анатомічних особливостей людської ступні. Найдосвідченіші майстри могли створити пару сандалій з очерету за один робочий день повністю. Якщо вам цікаво, обов'язково підтримайте відео лайком та підпишіться, якщо ще цього не зробили. Соціальна ієрархія в стародавньому Єгипті чітко відображалася в типах взуття, доступних різним верствам населення. Селяни та раби залишалися босими практично протягом усього свого життя, без жодних винятків. Ремісники та торговці могли дозволити собі прості сандалі з папірусу або очерету для особливих випадків. Жерці та чиновники носили більш якісне взуття з обробленої шкіри тварин та золотими прикрасами. Представники знаті мали цілі колекції сандалій для різних церемоній та повсякденного використання в палацах. Фараони володіли найрозкішнішим взуттям, виготовленим з найкращих матеріалів та прикрашеним дорогоцінними каменями блискуче. Кожен тип взуття мав своє символічне значення та суворо регламентоване використання в суспільстві того часу. Золоті сандалі фараонів представляли собою справжні шедеври ювелірного мистецтва стародавніх єгипетських майстрів досконало. Вони виготовлялися з листового золота товщиною менше одного міліметра, прикріпленого до шкіряної основи спеціальним способом. Поверхня сандалій прикрашалася складними рельєфними зображеннями богів, священних тварин та ієрогліфічних написів з релігійним змістом.
Підошви часто містили зображення ворогів Єгипту, які символічно топтались фараоном під час ходіння. Деякі пари мали
інкрустації з лазуриту, бірюзи та інших дорогоцінних каменів відповідно до релігійних вірувань. Виготовлення однієї пари таких сандалій могло тривати кілька місяців роботи найкращих ювелірів країни. Маса золотих сандалій досягала від двохсот до п'ятисот грамів залежно від розміру та складності декору. Церемоніальне використання золотих сандалій мало глибоке релігійне та політичне значення в житті стародавнього Єгипту. Фараон одягав їх лише під час найважливіших державних церемоній, коронацій та релігійних свят великих богів. У повсякденному житті навіть володарі Єгипту часто ходили босоніж або в простих шкіряних сандалях. Золоте взуття символізувало божественну природу фараона та його зв'язок з богами неба та землі. Під час церемоній поховання фараонів сандалі поміщали в гробницю для використання в загробному житті правителя. Археологи знайшли кілька пар таких сандалій у гробницях Тутанхамона та інших фараонів Нового царства. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про таке символічне використання дорогоцінного взуття в релігійних обрядах. Техніка виготовлення золотих сандалій потребувала виняткової майстерності та знання спеціальних секретів ремесла ювелірів. Спочатку створювали дерев'яну або глиняну форму, що точно повторювала контури ступні конкретного фараона індивідуально. Потім тонке золоте листя обережно вибивали молоточками по формі до досягнення ідеальної відповідності контурам. Для з'єднання окремих елементів використовували спеціальний припій з золота та срібла високої якості, довговічний. Рельєфні зображення наносили за допомогою спеціальних штампів та пуансонів з твердого
каменю або бронзи. Фінальне полірування проводилося вручну за допомогою абразивних порошків з кварцу та інших мінералів природних. Увесь процес контролювали найдосвідченіші майстри, які працювали виключно для царського двору та храмів богів. Археологічні знахідки дозволяють нам детально вивчити еволюцію взуття в стародавньому Єгипті протягом трьох тисячоліть історії. Найдавніші зразки датуються періодом раннього царства, близько п'яти тисяч років тому назад від нашого часу. У гробницях знайдено сотні пар сандалій різного типу, від простих папірусних до розкішних золотих зразків. Стан збереження більшості знахідок дозволяє детально вивчити технології та матеріали того періоду досконало та точно. Особливо цінними є знахідки з гробниці Тутанхамона, де виявили понад дев'яносто пар різноманітного взуття фараона. Деякі сандалі мали зображення квітів лотоса та папірусу, що символізували єднання Верхнього та Нижнього Єгипту. Ці знахідки розповідають нам про високий рівень розвитку ремесел у стародавній цивілізації долини Нілу. Повсякденне життя стародавніх єгиптян значно відрізнялося від сучасних уявлень про комфорт та зручність одягу. Більшість населення сприймала босоногість як природний стан, не відчуваючи жодного дискомфорту від такого способу життя. Клімат сприяв такому існуванню завдяки постійно теплому повітрю та сухому піску доріг долини Нілу. Ступні єгиптян з дитинства звикали до твердих поверхонь та розвивали природний захисний шар шкіри. Взуття використовувалося переважно як символ статусу, а не як засіб захисту ніг від природних умов. Заможні єгиптяни часто носили сандалі в руках та
одягали їх лише перед входом до храмів. Поділіться думками в коментарях про те, як ви ставитеся до такого способу життя стародавніх людей. Релігійне значення взуття в стародавньому Єгипті виходило далеко за межі практичного використання для захисту ніг. Боги зображувалися на рельєфах та фресках як у сандалях, так і босоніж, залежно від контексту. Перед входом до священних приміщень храмів усі відвідувачі зобов'язані були знімати будь-яке взуття повністю. Це правило стосувалося навіть фараонів та верховних жерців найвищого рангу в ієрархії держави безвинятково. Босі ноги символізували чистоту та покору перед божественною силою, що панувала в священних місцях. Деякі релігійні церемонії вимагали спеціального освячення сандалій перед їх використанням в обрядах богослужіння. Жерці проводили спеціальні ритуали очищення взуття за допомогою священної води з Нілу та ароматних масел. Торгівля взуттям у стародавньому Єгипті була важливою частиною економіки, особливо в великих містах долини Нілу. Ремісники об'єднувалися в цехи за географічним принципом та спеціалізувалися на конкретних типах продукції високої якості. Найкращі майстри працювали в столичних містах, таких як Мемфіс та Фіви, де концентрувалася заможна клієнтура.
Експорт єгипетського взуття здійснювався в сусідні країни Середземномор'я та Африки через торговельні каравани регулярно. Особливо цінувалися сандалі з папірусу завдяки їхній легкості та зручності для довгих подорожей пустелею. Ціни на взуття коливалися від кількох хлібин за прості папірусні сандалі до сотень золотих монет. Багаті купці та чиновники могли дозволити собі колекції з десятків пар різноманітного взуття для різних випадків. Підсумовуючи нашу розповідь про взуття в стародавньому Єгипті, можна зробити кілька важливих висновків про цю цивілізацію. Босоногість була нормою для переважної більшості населення протягом усього періоду існування фараонівського Єгипту тисячоліттями. Взуття служило насамперед символом соціального статусу, а не практичною необхідністю для захисту ніг людини. Технології виготовлення сандалій з папірусу та очерету демонструють високий рівень розвитку ремесел того часу. Золоті сандалі фараонів уособлювали божественну владу та використовувалися виключно в церемоніальних цілях урочисто та пишно. Релігійне значення взуття підкреслювало духовні аспекти стародавньої єгипетської культури та світогляду народу. Археологічні знахідки продовжують розкривати нові деталі повсякденного життя цієї великої цивілізації для нащадків. Дякую вам за увагу до сьогоднішньої лекції про захоплюючий світ стародавнього єгипетського взуття та побуту. Якщо матеріал виявився цікавим та пізнавальним, обов'язково підтримайте канал лайком та підпискою для подальшого розвитку. Які аспекти життя стародавнього Єгипту цікавлять вас найбільше? Для наступних випусків нашого каналу «Побутові хроніки» чи хотіли б ви дізнатися більше про харчування, одяг або житло стародавніх єгиптян? Напишіть свої побажання та питання в коментарях, я обов'язково прочитаю всі ваші відгуки та врахую їх.